Всім доброго часу. Наразі з вами Віктор Дрозд, і ми проведемо жеребкування восьмого Кубку Незалежності під егідою Ліги Співдружності, футзальний кубок, який вже є традиційним у нас. 14 команд-учасниць будуть сперечатися за оцей головний трофей. Також буде багато, дуже багато інших кубків, нагород індивідуальних та медалей. У нас є 14 учасників, які розбиті на три кошики. Три кошики за, ну, своєрідним рейтингом, рейтингом минулого кубку, минулого розіграшу. Перший кошик, ось чотири безпосередньо шари, в яких розположені команда «Чорне море», це переможець сьомого кубка минулого турніру, це рекордсмен, триразовий володар Кубків Незалежності. В п'яти турнірах команда приймала участь і виграла три з них. Далі йдуть «Оптіма» Херсонська та «Територія», це півфіналісти минулого розіграшу, безпосередньо бронзові призери сьомого Кубка Незалежності. Та четверта команда у кошику — це команда «Техноголд», яка посіла восьме місце в минулому розіграшу. Це бронзовий призер малого кубка, сьомого Кубка Незалежності. Тож, поїхали. Зараз ми жеребкуємо команду в групу А. І так, в групу А у нас потрапляє команда «Територія». МФК «Територія» номінально очолить групу А. Записуємо. Далі йдемо. Група Б. В групу Б у нас йде інший бронзовий призер минулого розіграшу, це команда «Оптіма» Херсон. Хлопці з різних куточків нашої країни, вони роз'їхалися по всім відомій причині, але це хлопці з Херсону, які домовилися, вони домовилися кожне літо збиратися грати у футзал. Така команда грала в Херсоні в чемпіонатах, і вона продовжує своє існування вже під егідою Ліги Співдружності Одеської. Йдемо далі. Йдемо далі. У нас два шари залишилося. Група С. Група С — це команда «Чорне море». Це чинний володар трофею, рекордсмен. І, ну, само по собі розуміється, що це головний претендент на головний кубок. Останній шар, тут вже ні для кого не секрет, що знаходиться команда «Техноголд», команда, яка має дуже непоганий склад, яка може боротися за головні нагороди.
Дякую Леоніду Францискевичу за допомогу. У нас вже другий кошик. Другий кошик — це команда Євродор, 10 місце минулого кубку, команда Долина, 12 місце минулого кубку, та кращі команди за загальним рейтингом Ліги Співдружності, команда Драйв, яка багато чого повигравала в нашій лізі, та команда МФС Налмі, яка також є володарем декількох кубків Ліги Співдружності безпосередньо в регулярному чемпіонаті і турнірі. І так, в групу А у нас йде команда Налмі. МФС Налмі. Вони в нас були Налмі. Налмі на українській мові, зараз вже на англійській. Це такий ребрендинг команди, яка, до речі, вже грала проти Території, і Території не сподобалися матчі проти Налмі, були великі, крупні рахунки, але подивимось, як воно буде в контексті Кубка Незалежності. Так, тож йдемо далі. Йдемо далі. В групу Б. В групу Б у нас потрапляє наступна команда. Це Драйв. Команда Драйв, яка, ну, відкриємо завісу трошки. Я наразі отримав склад цієї команди, і там буде дуже потужно. Дуже потужно. Скажімо так, команда Тайр Експерт, яка зараз є лідером чемпіонату Еліт Ліги, вона не буде присутня як Тайр Експерт, але як Драйв там дуже багато знайомих буде прізвищ. Третій у нас йде учасник в групу С, це команда Долина. Долина потрапляє до групи С. Ну і остання команда, яка у нас зіграє в групі Д разом з Техноголдом, це МФК Євродор. І так, останній кошик, мабуть, найцікавіший кошик у нас, тому що тут у нас 6 команд. Дві команди, які наразі грають і грали у першості Ліги Співдружності, це команда «Експерт Мебель», це команда МФК «Алмаз» та нові команди, команда «Одеська Патріот», яка вже грала у нас в короткостроковому кубку, та цікаві нові команди в нашій лізі. ФК «Кавунівський хліб», село Арбузинка, це Южно-Миколаївська область, та МФК «Южноукраїнськ». Вони без рейтингу, тому це третій кошик.
І зараз будемо розподілювати команди безпосередньо в групу А. У нас потрапляє ФК Кавунівський хліб. ФК Миколаївська область. Група А у нас закрита. В групу Б. В групу Б у нас йде МФК. МФК Южноукраїнськ. Так, група Б також у нас закрита. І наразі група С та група Д, які у нас повинні зібрати по 4 команди. Там будуть грати 6 матчів, 6 турів. 3 тури, вибачаюсь. 3 тури будуть грати. По 3 гри буде грати кожна з команд. І в групу С у нас потрапляє до Чорного моря та Долини МФК Патріот. Теж непогана команда, яка підібрала багато, багато гарних виконавців. В групу Д відправляємо МФК Алмаз. Команда, яка бореться за призові місця у п'ятій лізі. <clears throat> Так, і залишилось у нас три кульки. Ага. Я зрозумів, я зрозумів. Зараз подивимося, чому тут три кульки. <laughs> Так, в групу С Dodgers. В групу С у нас йде Dodgers. Так. В групу Д у нас йде Експерт Мебель. І, ну, начебто жеребкування у нас закінчилося, але я згадав, що мені казав Леонід Францискевич. Ну, ти міг подумати, що ця кулька буде останньою. Мабуть, це дуже символічно, що в останній кульці у нас ось такий надпис, який відомий кожному. Щось. Тож, Підсумуємо жеребкування. Група А – це МФК Територія, МФК Наумі, ФК Кавунівський хліб. Група Б – це Оптіма Херсонська, Оптіма Драйв та МФК Южноукраїнськ. Група С грає по 12 хвилин тайм. Група А, група Б грають по 15 хвилин тайм. Група С – це Чорне море, Долина, МФК Патріот та Доджерс. В групі Д зіграють Техноголд, Євродор, МФК Алмаз та Експерт Мебель. По дві команди виходять в головний чвертьфінал. Кращі три команди, які зайняли треті місця, зіграють у Кубку виклику. Гірша команда серед третіх та два четвертих місця між собою в одне коло розіграють ще й Кубок престижу. Тобто буде чотири кубки розіграні, 8 комплектів медалей та дуже багато індивідуальних нагород. Всім дякую за увагу. До зустрічі 24-25 серпня у спорткомплексі «Політехнік».